Покажу вам трохи. Сьогодні приїхала балка. Так, так вона виглядає. Це балка з мототрактора теж. Я щось очікував, що вона буде слабша, так на фото я на неї подивився. Ну вона дуже-дуже дуже солідно виглядає. Оце все. Колись в мене був мототрактор, давно вже. То тут було просто зварена така от липка. Тут уже повністю лита оця от штука. Як вона називається, хто б його знав. Так, дуже непогано виглядає насправді. Можна масльонку вкрутити, треба буде вкрутити. Тут є обмеження на виворот. І ось тут може впиратися, але ми можемо переставити болт другим боком, трошечки спиляти і виворот ще більше зробити, щоб був максимально великий виворот. Ця ж сошка тут зроблена на механічне рульове вперед тяга. Ну, у нас воно, звичайно, що буде гідравлічне, тому що якщо на ковш взяти триста-чотириста кілограм, то його повернути нереально. Балка регулюється, якщо треба. І досить прямо я задоволений цією штучкою. Так, і ступички прийшли. Ось так вони виглядають, сюди кріпляться. Так, сюди кріпляться, а шпонку нам, мабуть, не поклали, ще треба шпонку шукати. Бачиш. Так. Що цікаво, навіть в теорії розміри колес, розболтовка має бути така сама. І там, і там. Зараз ми заміряємо. Заміряємо. Має бути в теорії. Е, ну, ось так приблизно хоча б заміряти. Тут теж п'ять шпильок, п'ять. Так, між. Це не по центрах, а по краю. шістдесят вісім. Ось. Да, тут так само. Тобто це однакова е, розболтовка і попереду, і позаду. І ця розболтовка абсолютно збігається з уазовськими і з нивовськими дисками. І з волговськими навіть. Тому наперед ми поставимо чотирнадцять з Волги. Для того, щоб виворот нормальний був, тому що якщо за великі колеса, вони будуть впиратись в раму, великого вивороту не зробиш. Менші ставити теж не будемо, бо треба, щоб вони добре тримали навантаження. А назад, мабуть, поставимо просто шістнадцять, просто купимо комплект з мототрактора. І все. Так, що ще тут? Більш нічого. Я думав, що ще щось має. Зі шпонками погано, прийдеться шукати ті шпонки. Ладно. Все, всім bye-bye, гарного вечора. Працюємо далі.